Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні субота. Давайте глянемо центр України, яка буде у нас ситуація, чи будуть там прильоти, руйнування 25, 26 і 27 грудня. Так, Полтава. В принципі, все повинно бути добре. От 26-го йде така у вас якась ситуація. Вона ще прикрита, але буде йти інформація і захист Всесвіту, повинно бути все добре. Але Полтава ось 27 числа програлася, показало. Далі Крапівницький. Крапівницький, багато у вас там зрадників сидить. Так, тут буде якась історія, але будуть збивати. Будуть збивати, і, в принципі, повинно бути все добре. Тут ще клопоти йдуть, буде все нормально. 26 число зміни, але ви з ключом, з ресурсною картою рибкою. 27-го незначні якісь події можуть бути по луні, бо йдуть оповіщення, але руйнувань бути у вас не повинно. Так, це був Крапівницький. Місто Черкаси. Черкаси, ну, більш-менш нормально. І 25, і 26. 27 от швидко по кораблю. Якась буде йти швиденько нова подія. Так, щось буде летіти по косі, будуть оповіщення. Да, ось воно йде. Чи будуть руйнування? Ні, не буде, тому що ви з рибкою. Ну і трошки ще прикривається, тому що тучки пішли. Там може щось незначне і станеться по тучкам, але це не точно, бо тучі точно не скажуть. Далі у нас Вінниця.
Так, 25 з ключом, все у вас буде окей. А ось 26-го, люди, у вас може статися якась біда з руйнуваннями. Але вона буде незначна, це по-перше. По-друге, цю ситуацію будуть пропрацьовувати, це основна карта якорь. І ще по розвілці вона може не відбутися. І ще, якщо вона навіть десь незначно відбудеться, то буде вже в тому місці, де вона вже була. Ось так. Це буде промисловий якийсь об'єкт чи житловий? Ого. Це буде щось військове. Ось так. Далі дивимося північ, Київщина. Місто Київ окремо дивимося. 25 число Київ. Можливі руйнування. Можливі ось. Книга відкрита, і все там, все це можливо. Карти дуже суперечливі, вони дуже негативні. В цілому люди, бачите, більш-менш задоволені, не знаю, з чим то пов'язано, руйнування можливі там. Якось швидко воно пройде, може то буде, знаєте, вибухове щось, звукова волна чи щось таке. Ну, скоріш всього, ну, якщо люди задоволені, то там не буде щось таке страшне, скажімо так, да? Да. З якорем це пропрацьовка ситуації, з ресурсом, по клеверу пройдете, скоріш всього, успішно, все повинно бути добре. Працювати будуть, відбивати будуть. 27 гори йдуть з проблемами, але воно лежить між серцем і сонцем. Так, тут будуть події летіти, буде дуже так, не дуже спокійно на душі. Так, буде летіти, будете відбиватися 27-го і будете з ключом. З ключом. Але щось все ж таки може проскочити. Немає букетика, ну, коротше так, Київ. 27 у вас таке собі. Ну, 25 область у вас більш-менш нормально, по клеверу. Так, є якась така ситуація, але ви пройдете її по клеверу. Тобто успішно або по меншому варіанту. А ну, зараз докладу. Ну, так, воно буде клопотання все ж таки. Ну, більш-менш пройдете нормально. Так, далі, 26 з косою, щось швидко буде, але будете збивати ви з ключом.
Руйнувань немає. І 27 також буде пропрацьовка, люди задоволені, будуть працювати військові, будуть у них проблеми, але карти всі ресурсні, то будете збивати. Ось і все. Так що область теж більш-менш нормально пройде. По пльоткам схожа більш на дрони, але може воно навіть пройде, знаєте, як от, ну, уламки не уламки, але руйнувань від них не повинно бути. Отак от якось. Так, Чернігів. Чернігів. Ну, 26 я бачу. 27 нормально. Ой, 25, господи. 26. Таке собі. Таке собі. Буде летіти. Буде летіти. Це по траєкторії? Да. Ну, по плану йде. І що? Ну, будете відчувати, то зіб'ють. Така незначна буде ситуація. Зіб'ють. Іде кудись по кругу, буде йти дуже швидко. Воно по траєкторії по вашій, воно не до вас. Буде багато оповіщень, ППО працює, все буде добре. 26 якесь буде у вас таке Чернігів. 25 числа. Так, у вас буде неприємність, але ви з ключом. Все буде нормально. Трошки неясна ситуація, але взагалі буде все добре. У вівторок плани, оповіщення і можливий прильот. Бачите? Можливий, тому що далі йдуть отакі карти. Тобто хлопці ще стабілізують цю ситуацію, приведуть її до комфортної. Тобто, коли лежить розвілка, то 50 на 50. Я більш схиляюся, що все буде нормально. Так, і третя карта, яка була? Ну, і де вона? Я її сюди на кучу докидала. Так, добре, 27 я подивлюсь окремо. Так, 27 число, Чернігів. Ні, буде все добре, буде працювати ППО, по дитині щось маленьке може статися і все. Так, цей регіон ми закінчили. Бажаю всім гарних свят. Бережіть себе і своїх близьких, підписуйтесь на канал, будь ласка, давайте доженемо до 7 тисяч. Ну, вже так хочеться того, будь ласочка, підпишіться, щоб мені було приємно. То зробіть приємно. Все, почуємось, па-па.